Хей, йоу, everybody! Слава Дензо, багаті залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. Стою я біля Endless Mode і не просто так, не просто так. Як ви знаєте, да, ми в минулій серії з вами, получається, вибили прям велику купу якихось, ну, юнітів, да, які від розробочиків, да, юніти розробочиків, да. Тому, що я хочу в цій серії? Я хочу їх протестувати в Endless Mode. Значить, ми беремо, прибираємо повністю всіх своїх юнітів. Кстати, віп-кейс, давай, давай його відкриємо, подивимося, нам <laughs> випаде туфта. <laughs> Та й в принципі, зараз будемо з вами це все діло тестувати. Так, на ко- беремо всіх тих, на кому я не грав. Так, беремо тебе, значить, беремо тебе, братуха. То в нас далі? Нам треба по-любому ще взяти собі якогось фармера. Нам треба взяти якихось ще нових юнітів. Так, в мене ж вроді як повинні бути. О, ось оцього кента я теж ні разу не пробував, не грав. Можна взяти Дрільвумен. Потім можна взяти. А, ну все, в принципі, в мене команда готова. В мене команда повністю готова. Беремо собі ще, получається, вдвох вчених, то Санту і вченого на бабки. Так, де, де наш вчений? Де на. О, все, вченого я знайшов, обрав, і я задумаю, може замість, може замість Дрільвумен взяти когось другого? Наприклад, наприклад, давайте подивимося, що у нас тут ще є таке цікавеньке. Та вроді нічого нового і цікавого і немає, хіба що якщо ми зараз собі виб'ємо нового годліка з цього кейсу, <laughs> то він зможе її замінити, да? Ну, да. <laughs> Вибили, вибили аж три. Так, значить, побігли. Побігли, побігли, пробувати, пробувати це все діло. Так, я бачу, там разом з нами пацани хочуть залетіти. Тому давай тоді сразу ми юзнемо з вами Coin Boost, щоб паралельно ще підлутати собі трішечки коїнів. Так, заходимо сюди, тако бемс, включаємо ікс два швидкість. Хто захотів, в принципі, той і залетів. Поїхали. Так, значить, залетіли ми з вами, з вами в катку. Сразу собі тако ставимо бемс Санто, бемс вченого. Включаємо full autoskip. Я ж думаю, пацани, ну, прожмуть, прожмуть full autoskip. Да, все, прожали, починаємо. Починаємо тепер з вами, виходить, наставляти, наставляти велику купу своїх фармерів. Тако бемс. Так, давай-ка ще ще одного Санту поставимо. Бемс, шістсот баксів у нас є. І давай собі початкового юніта, наприклад, поставимо. А, все, нашого початкового юніта вже поставили. Все, питань не маю, питань не маю. Значить, просто прокачую, <laughs> просто прокачую своїх вчених, вчених на гроші. Так, я би поставив би отакого кентафаріка. Правда, я не знаю, що він робить. Заодно й провіримо. А, він грошима кидається. Поняв? Все. <laughs> Якийсь блатний чувак вообще. Бабками просто розкидається наліво і направо. Так, прокачуємо своїх вчених на гроші. Далі, що я хочу? Я би міг би, в принципі, поставити Дрільвумен собі отут того ще тако, да? Все. О, оце пішов, пішов, пішов контакт. Непогано. Так, поїхали. Поїхали далі прокачувати своїх вчених, бо прокачка, прокачка моїх, моїх юнітів, ну, якщо чесно, не із дешевих, да? Так що гроші нам з вами прям реально понадобляться. Так, давайте цього прокачаємо за вісімсот баксів. Далі, Дрільвумен. А, ну, Дрільвумен прям дорого прокачується. Тоді, <laughs> тоді поки що не будемо спішити. Так, далі, що в нас? Давайте оцього кента, тако, бемс за штуцер, за штуцер і сразу за два, за два штуцера прокачаємо. Також, друзі, хто не знав, в мене зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на тисячу робоксів. Тому, якщо ви хочете халявно, халявно зулі- Залут, залутати просто робокси. Все, що треба зробити, це просто підписатися на мій, друзі, YouTube канал, на мій телеграм канал і очікувати, очікувати ітоги розіграшу. А ітоги розіграшу у нас будуть, получається, друзі, третього листопада. Тому не за горами, да? Не за горами, тому треба, треба залетіти і попробувати. А вдруг він вам, вам реально випаде. Так що усі шанси у вас є. Так, давай-ка тратити, будемо прокачувати ось цього свого віп-камераменчика. Так, віп-камераменчик прокачаний. Давайте дрільвумен прокачаємо разочок. Кстати, можна ще разочок буде її вкачати. А чого б і ні? На рейнджа появиться, в принципі, непогано. Так, бемс, все, нормально, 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 нормально. Так, що би мені ще би зробити? Можна прокачати зразу на максимум цього віпера свого. Так, в мене є двадцять тисяч. Ми ще не ставили собі отакого кента. Треба його теж поставити. Отако бемс, сразу теж на максимум прокачуємо. І в нього виходить cooldown нуль сімдесят п'ять. Ну, вроді як іграбельно. Так, що це за кент? Оцей кент мене прям реально цікавить. Давай-ка його десь. А що в нього по радіусу? Стоп. А, в нього рейнджа, манюня. Тоді його треба тут спереді ставити. Ставимо його тоді спереді, отако сразу на максимум. І все. Хай, хай вкидує. А, так він ставить отакі барикади, слухай. Да давай ще одного тоді. А давай їх ми тут прям реально таку велику армію поставимо. Так, в мене вже три є. А, вони їх наставляють. Вони їх наставляють. Багацько прям. Все, значить, хай стоять собі спереді та й накидають. Так, далі. Далі, що я можу зробити таке цікаве? Я можу поставити собі ще одну тут того Drill Woman. Тільки я би десь би тако трішки би впихнув би в текстурку. А, нормально, вона тут встає. Значить, такої теж прокачуємо, щоб в неї вже був плюс-мінус такий файний радіус. І будемо ми, напевно, ось цю подружечку максити. Тако бемс на максимум. Блін, вони так, вони так прикольно взриваються, слухай. Диви, зараз він підійде і ти подивишся, як він його просто красиво взриває. Диви, бемс, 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 бемс. <laughs> Вообще красиво, да? Мені подобається. Анімація пропрацьована. Так, що я можу ще таке зробити цікаве? Я би міг би тут собі поставити ще такого кента одного. По приколу, да? Хай стоїть. Хай стоїть, тако на максимум його вкачаємо. Та хай хай вкидає урон. Так, а тепер давай думати. Давай думати, що я можу поставити. Ну і самого такого самого толкового. Ем, питання. <laughs> Де мій перс? А де мій перс, реально? Він уже все, типа, наігрався чи що? Блін, ладно, якось странно. Странно, странно. Так, ладно, ставимо. А чому не ставиться дрільвумен, я не пойму. Гроші же ж є. А в чому прикол? Ладно, поставимо її тут. Поставимо її прямо на базі. Викачуємо на максимум. Далі ставимо собі ще одного дрільвумена. І теж її зараз ми, получається, прокачаємо на full. Все. І що би ще би зробив би? Я би, получається, би от того. Так, стоп. Це не цей кент. Ось от того десь. Би робив би такий невеличкий прям би блокпост. Отако би викачав би одного поставив би. З цієї сторони би тако ще одного би поставив би. І я ще можу, получається, поставити ще трьох, да? Так, стоп, грошей не хватає. Треба замаксити його насамперед, а потім далі встановлювати своїх інтафаріків. Так, отако бемс один, бемс другий і бемс третій. Чітко. Прокачуємо. Тепер просто їх викачуємо сразу на full. Ой-ой-ой, якась халепа я бачу в нас. У нас є певні, певні проблеми. В нас починають проходити, проходити туалети, і ми всього протримали шістдесят вісім хвиль. Ви серйозно? Я очікував, що ми, ну, протримаємося трішечки більше. Так, давай, може, продамо? Давай продамо двох вчених, я не знаю. Просто як спасти цю ситуацію? Давай такого бем-бем-бемс. Дрільвумен підкачали. Давай ще одну поставимо раді прикола. Може, вона щось все-таки зможе якось задефати якимось чином. Хоча, якщо чесно, я в цьому, ну, не впевнений. Ні, походу, походу, даже, даже взяти до уваги те, що я Виключив автоскіп, нам оце вже не задефати, ну прям ніяк. Тобто, оцього, оцього дві, оцих дві барикади, ну, нічим не допоможуть. У них скільки хп? У них тут всього двісті тисяч хп. Всього двісті тисяч хп. Кстати, я забув за екстра гроші <laughs> і заробив сім тисяч, сім тисяч баксів просто на рівному місці. Да, як я й говорив, в принципі, сімдесят хвиль — це просто край. Це край, що ми змогли з вами, виходить, протриматися. Ладно, я вас зрозумів. Треба, треба трішечки якось зробити свою команду більш сильнішою. Хорошо, значить, в принципі, ми розібралися. Оцей кент, ну, він вроді прикольний, але вроді як і безтолковий. Хоча Д П С у нього, ну, вроді як і достатньо, сімдесят п'ять тисяч, але щоб сказати, що він прям дуже крутий, ну, я не можу, правда. Тому лічно моя думка, лічно моя думка, чи варто відкривати цей кейс, я вам скажу, що ні, не варто, бо він цього просто не коштує. Оцих п'ятсот гемів лучше потратити на щось більш таке корисне. Так, давай-ка зайдемо на юніти, приберемо, приберемо усіх своїх юнітів і давай собі зробимо якусь іншу команду. Так, беремо собі Astro Large T V Man. Далі, я би взяв би, так, цю я вже не хочу брати подружку. Я би взяв би, взяв би, взяв би, щас треба подумати, подумати, подумати. Я би взяв би, наприклад, от демонів, в принципі, або хоча ні, стоп. Я можу взяти фанмена. Я можу взяти по-любому фанменчика. Так, далі. Давай сразу ми, сразу, сразу, сразу візьмемо собі двох, двох фармерів. Це буде у нас Санта, і це у нас буде вчений, вчений на гроші. О, кстати, я ж цього міфіка так і не протестував. Беремо його. Берем, берем, берем. І давайте ще візьмемо, може. Так, це у нас спавнер. О, Чіза. Сирного, сирного, сирного кента треба взяти. Так, ну і в принципі, в мене команда готова. В цілому, мені здається, з цією командою ми повинні прям пройти, ну, прям купу хвиль. Так, що в нас? Що в нас тут? А, я діджея не взяв. Блін, діджея на бабки не взяв. А, стоп, з нами же ж рот іде, в нього, по ідеї, повинен бути, да, діджейчик? Так, да, в нього є діджей. Все, поїхали. Поїхали, поїхали. Зараз з ним катнемо ще одну каточку і пробуємо пройти прям реально велику купу хвиль. Мені цікаво подивитися зараз, затестити оцього міфіка, да, якого я купив в якомусь із відосів у підписника за дві з половиною тисячі гемів. Треба, треба його, значить, зараз протестувати. Так, загрузилися ми, сразу ставимо тако бемс, бемс, включаємо full автоскіп і поїхали, поїхали натикувати своїх фармерів. Так, бем, прокачали. В принципі, я можу ж поставити фанменчика, реально. Я ж можу поставити серйозно фанмена для того, щоб він дефав їх всі, цих всіх кентів. І там, в принципі, у нас вже ніяк проблем і не буде. Так, що в нас? Бемс, вісімсот баксів, все. Ставимо собі фанмена, хай дефає. Хай дефає, розбирається з ними, а ми собі будемо в цей час просто такого легенько, потихеньку прокачувати своїх вчених. Вчених, щоб вони нам приносили прям реально купу-купу грошей. Бемс, бемс. Так, значить, усіх своїх вчених на гроші я викачав, в мене є сорок тисяч. Давай сразу тако оцього фанмена прокачаємо на максимум. Тако наперед, наперед, наперед поставимо собі ще одного фанменчика, бо він нас тут стає просто крутецько, так як нам потрібно, так як доктор приписав. Так що хай стоїть, хай стоїть. Давай подивимося, мені цікавий ось цей титан. Мені цікавий цей титан, і він, кстати, дає якісь бусти. Так, давай, давай десь його впихнемо. Десь отута, отако, да? Десь приблизно отута. А він такий великий. Блін, ну виглядає він прям жорстко. Виглядає він прям дуже жорстко. <laughs> Давай тоді його викачувати. Давай тоді реально викачувати. А що у нього по радіусу? Радіус шістдесят, ну, в принципі, не маленький. В принципі, не маленький, так що він повинен прям нам доставати, доставати.
Ракети в нього появились на спині. Непогано, непогано, непогано. Він вже до них достає, кстати. А, так ми вже його викачали на максимум. Слухай-ка, ми вже його реально вкачали на максимум. Значить, давай, давай, що ми зробимо? Так, а, поняв, поняв. У рода там своя якась, якась своя схема. Ну, давай, не знаю, давай йому тоді по приколу, може, поставимо тут Астро, щоб він сповільнював їх всіх. Десь отут того такого поставимо, тако сразу на фул його викачаємо також. Бо він ж у нас теж робить, получається, сповільнення. Все. Тепер у нас теж їх буде потихеньку, помаленьку сповільнювати. Так, нам що нам треба? Що нам треба? Фанмени у нас прокачані. В мене є ще такий сирний кент, і в мене ще є один такий гігант. Ну, гігант прям цей дуже сильно великий, і він тут просто нас не влазить. Так, давай, давай, а що в нього по радіусу? Радіус в нього тридцять. Ну, блін, невеликий. Невеликий, давай. А, в нього щита нема? Да, навіть якщо ми на максимум викачуємо, виходить, ну, він стає у нас трішечки безтолковим. Тоді, ну, особо, особо смислу якогось його прям і ставити у нас і немає. Слухай, щось я прям дуже довго думаю, щоб мені таке поставити цікаве. Ну, давай, я не знаю, давай, може, тут цього просто гіганта впихнемо. Якщо він, звісно, у нас тут встає, бо я би його би тут би поставив. Вроді, вроді як вставав. Вроді як вставав, тільки щось, щось він на цей раз у нас уже не хоче ставати. О, бачу, бачу, бачу. Буває, зелененьке таке проскакує. Значить, він там у нас встане. Значить, він у нас там по-любому повинен станути. Опа, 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 все, натикав. Викачуємо сразу його на фул. Та хай, в принципі, з ними розбирається. Тільки мені, правда, здається, що він у нас буде <laughs> просто пів, півкатки спати, но то вже друге діло. Так, нам би ще можна було би, в принципі, поставити би фанменчика. Звісно, якщо він тут встане, хоча я в цьому не впевнений, ладно, розберемося з цим пізніше. Так, ставимо собі сирних кінтів, бо в мене в планах поставити їх тут прям, ну, прям дуже-дуже багатько. Так, один поставили, давай ще одного такого, бенс. Біля нього можна ще одного такого поставити, кентафарика. Так, і я би, я би, я би що би зробив би? Я би поставив би ще одного такого гіганта. Отако, бемс, ставимо, викачуємо на фул. Так, я можу ще десь його поставити? Мені, мені подобається, як він виглядає. Реально, мені прям подобається, як він виглядає. Так, можна тут поставити. Тільки жалко, що він нас під діджей не підпадає. Треба було б його бажано якось би під діджейчика поставити. Але, напевно, напевно, Дензо. Опа, стоп. Бачу, бачу, все. Під діджейчика впихнули просто. Все, накидає, чувак. Накидає тони урона. Так, Астро. Астро не влазить. Ладно, тоді ставимо собі сирного, сирного дрільменчика. Треба ще би одного, бо в мене є, виходить, ще два, два вільних слоти, щоб впихнути юнітів. Так, бемс, поставили. Сразу викачуємо його. І в мене ще, виходить, є купа-купа грошей. Треба їх було би по-хорошому би кудись тако, знаєте, протринькати. Ні, ну в принципі, в принципі, да, я би міг би собі просто поставити по приколу у того фанмена, тако ще одного, да, його теж викачати на майбутнє, отак скажу. На майбутнє, на майбутнє хай стоїть. Так, продати собі одного, одного вченого на гроші, поставити, попробувати ще десь собі одного фанменчика. Тільки він тут не стає. На жаль, на жаль, увы. Значить, що ми робимо? Ми ставимо їх собі отут отако одного, тако бемс, поставили, сразу на фул, на фул, на фул, на фул тебе маленький. О, Стоп, а як він пройшов? Стоп, а як цікаво, а як це, а як цей чувак пройшов? Ні, реально, ми ж не могли його пропустити. Так, ми його застанили. Так, треба срочно, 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 срочно спасати цю всю халепу. Так, ставимо тебе, братуха. Топчи його, не знаю, топчи, вбивай. Я не знаю, що тобі треба з ним зробити, щоб він помер, но щось, щось придумай. Щось придумай. Так, продаємо, продаємо своїх сант. Срочно продаємо, продаємо Санту. Е, що зробити, щоб таке зробити? Цікаве, цікаве, фанмена поставити. Фанмена, викачати його. О, не успів, не успів, не успів, не успів. Опа, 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 опа. Є, прокачав, прокачав, успів, успів, успів. сто хвиль. Уже, уже сто хвиль ми як, як, як по-любому пройдемо. Так, значить, ставимо, ставимо собі ще десь. О, я би Астро поставив би. Я би реально би поставив би щас би Астро, і він їх ж би сповільнювати. Сразу на фул його тако. Бемс. Все, і тепер він їх, в принципі, буде потихеньку, помаленьку сповільнювати. Так, а що там мої миші кажуть? Так, треба виключити автоскіп. <laughs> Бо щось їх чересчур багато настакалося. А, миші мої сплять. Мишки, мишки мої маленькі сплять. Значить, їх продамо. Кілька штук. Кілька штук ми продали, а саме дві. І давай, давай, Дензо, будемо ми з тобою реалістом. Що вам тут буде щас складно якось задефати. Я не знаю, що треба, щоб случилося, щоб ми їх задефали. Но це буде майже нереально. Так, прокачуємо фанмена. Бемс, одного прокачали. Можна ще того на базі поставити. Тако бемс. Так, стоп, я не поняв. Що він не стає? Поставився. Так, викачуй, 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 не успів. Буквально чуть-чуть. Буквально трішечки не вистачило його докачати. Да, уфошки, уфошки пройшли і <laughs> просто, просто показали, де нам де раки зимують. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретів вподобайк, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Toilet Tower Defense. Ну і звісно, не забувайте про підписку на канал і на мій телеграм-канал, бо там проходить часто-часто якась халява. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!